Христос посеред нас. На календарі четвер, 13 вересня. Слухаючи Євангеліє під час літургії, ми маємо звернути увагу на слова Спасителя. Заспокойтесь, це я, не бійтесь. Ось опора надії нашої. Яка б біда і скорбота не була, пам'ятаймо, Господь поблизу. Возлюблені брати і сестри, як Христос з'явився апостолам на морі, так і нам у біді раптово прийде допомога Господа і Його заступництво.
У нинішній день Святою Православною Церквою почитаються святі, зокрема священномученик Кіпріан, єпископ Карфагенський, святитель Геннадій, патріарх Константинопольський та інші. А також вшановується подія, яка відбулася у 400-х роках – покладення чесної ризи або ж поясу Пресвятої Богородиці в Константинопольському Влахерському храмі при імператорі Аркадії. До того велика святиня, ввірена апостолові Фомі самою Божою Матір'ю після її успіння, зберігалася в Єрусалимі у благочестивих християн. А через багато років звершилося чудо. Від поясу Божої Матері зцілилася дружина Зоя, імператора Лева Мудрого, яка страждала від нечистого духу. Імператриці було видіння, що вона буде здоровою, коли на неї буде покладено пояс Матері Божої. Тоді за проханням патріарх зняв печатку і відкрив ковчег, в якому зберігалася святиня. І пояс виявився абсолютно цілим і непошкодженим від часу. На хвору поклали пояс, і вона відразу звільнилася від своєї недуги. Був відслужений урочистий подячний молебень Пресвятій Богородиці, а чесний пояс поклали назад у ковчег і запечатали печаткою. На честь такого дива і було встановлено свято покладення чесного поясу Пресвятої Богородиці. У наш час дорогоцінні частинки святого поясу Богоматері знаходяться в Афонському, Ватопедському монастирі, у Трірському монастирі та у Грузії.
Сьогодні православний календар сердечно вітає із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Володимир, Михайло та Дмитро. Свої повчання на щодень дає нам Іоанн Златоуст. Хто боїться гріха, той ніколи не буде боятися нічого іншого і буде сміятися над благами теперішнього життя, зневажаючи скорботи, бо один тільки страх гріха потрясає душу. Хто має цей страх, для того воістину ніщо інше не страшно.